Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розкажу про сервіс, який буде корисний абсолютно кожному криптану, адже він вирішує питання обміну фіатних коштів у стейбли і навпаки. Тобто той процес, який ми виконуємо регулярно задля того, щоб взаємодіяти з криптовалютою і відповідно виводити наш прибуток. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому за традицією з вас підписки в Телеграмі та Ютубі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, ми одразу переходимо на сайт сервісу gim, мова про який піде в сьогоднішньому відеоролику. Однак, перш ніж ми перейдемо до огляду безпосередньо самого функціоналу, я б хотів наголосити на актуальній ситуації в країні. Усі ми знаємо, що на даний момент криптовалюта не оподатковується і, відповідно, через це нам зручно здійснювати ті чи інші транзакції. Але рано чи пізно нам доводиться виводити свою крипту в фіат або ж навпаки закидувати кошти для купівлі активів, і відповідно з цим виникають проблеми. Зокрема, ви можете використовувати p2p сервіси на Binance чи на інших біржах, але почастішали випадки, коли вам просто блокують банківські рахунки через те, що ви отримуєте, на їхню думку, підозрілі транзакції. Зокрема, нещодавно мій товариш продавав тисячу U S D T, йому відправили не таку вже й велику суму сорок тисяч гривень плюс-мінус, і після цього Приватбанк заблокував йому рахунок. Звичайно, це неприємно, потрібно доводити, що кошти ваші, звідки ви їх взяли, надавати довідку про доходи і так далі. Тому потрібно шукати альтернативні випадки, коли ви не взаємодієте з банківськими системами і, відповідно, не маєте жодних проблем. Давайте розберемось покроково, яким чином це працює. Перш за все, нам потрібно завантажити застосунок gim. Це можна зробити як з App Store, так і з Google Play. Якщо ви хочете продати свою криптовалюту, вам потрібно для початку закинути свої U S D T на баланс gim. Для цього на головному екрані натискаєте на пункт tether, обираєте в меню «Отримати» і копіюєте адресу свого U S D T гаманця. На цю адресу відправляєте свої кошти з Binance чи будь-якої іншої біржі, обравши мережу T R C двадцять, і чекаєте, доки кошти перейдуть на ваш гаманець в gim. У мене на балансі кошти вже є, тому я натискаю на кнопку з U S D T в долари, вказую суму, яку хочу вивести, і обираю найближчий для себе партнерський пункт. На сьогодні, до речі, комісія зняття від'ємна, а це означає, що мені ще доплатять невеликий відсоток за зняття. Підтверджую заявку і отримую секретний код. Тепер мені потрібно пройти у відділення, назвати цей код менеджеру та забрати свої кошти.
Якщо ви хочете навпаки купити U S D T, то схема майже аналогічна. Обираєте кнопку з доларів U S D T, вказуєте, яку суму плануєте витратити, обираєте відділення і приходите туди у зручний для себе час. Даний процес є абсолютно безпечним, адже якщо ми повернемось до того ж таки Binance P два P, там регулярно виникають проблеми з мерчантами, які сплачують від лиця третьої особи. Пізніше ця особа може запросити повернення коштів через поліцію і, відповідно, починається уся ця тяганина. Плюс, на жаль, ми живемо в доволі складний час, і державні органи постійно вигадують якісь закони, які ускладнюють нам життя. Зокрема, анонсували новий закон в рамках мобілізації, і там передбачено блокування рахунків для чоловіків. Тобто, якщо ви не актуалізуєте свої дані, ваші рахунки можуть заблокувати, і таким чином ви втратите доступ до своїх коштів. Я, звісно, сподіваюся, що ситуація не буде такою жорсткою і придумають рішення, яке дозволить обійтись без блокування рахунків, але, як то кажуть, сподіваємось на краще, а готуємось до гіршого. Що стосується партнерських відносин між сервісом GIM та обмінниками, варто відзначити, що вони підходять до цього питання максимально ретельно, проводять внутрішню сертифікацію, і лише якщо обмінник підходить під усі критерії, тоді заключають договір. Адже, безумовно, при роботі з криптовалютами основний поінт – це стовідсоткова безпека задля того, щоб дати користувачам надійний сервіс. Якщо мова йде про Україну, то сервіс GIM охоплює практично усі великі міста. Якщо ж про Польщу, то сертифіковані пункти обміну знаходяться у Варшаві, Кракові та Гданську. Також варто відзначити, що платформа надає ще декілька топових функцій, зокрема, безпосередньо купівля криптовалюти в самому додатку та можливість відправляти активи своїм друзям абсолютно безкоштовно. Також тут доступна реферальна програма, і за кожного запрошеного реферала ви будете отримувати десять відсотків від його комісії. Завдяки наявності сертифікованих пунктів обміну за кордоном у нас є можливість переказувати гроші своїм рідним, зокрема з України в Польщу і з Польщі в Україну. Все, що потрібно, це здійснити переказ з балансу або ж прийти на відділення, сплатити та отримати секретний код. Далі переказуємо його отримувачу, і він може в будь-якому з відділень забрати свої гроші. Підсумовуючи усе вище сказане, я б хотів наголосити на двох моментах. Перш за все, це безпека. Сервіс максимально серйозно підходить до даного питання, і бачимо, що їхній додаток підтримує абсолютно усі доступні варіанти, які дозволяють захищати ваші кошти.
Також важливий момент – це відсутність взаємодії з російськими аккаунтами. Ми усі розуміємо, в якій ми ситуації живемо, але тим не менш велика кількість бізнесів зловживають даним моментом, не зважають на це, адже бізнес є бізнес і гроші, як то кажуть, не пахнуть. Натомість GIM абсолютно і односторонньо не працює з російськими аккаунтами. Тобто вони не ведуть ніякого бізнесу з агресорами, і за це їм безумовний респект. Я вважаю, що така позиція є максимально правильною і іншої позиції бути не може. Тому GIM Respect справді крутий сервіс, я його вже затестив. У Львові працює як годинник, ви також можете спробувати в своїх містах. Посилання на реєстрацію я залишу в описі до даного відео. Невеличкий офтоп, зважаючи на те, що біткоін нещодавно впав нижче позначки в шістдесят тисяч доларів, я вважаю, що зараз чудова можливість купити крипту за гарними цінами. І навіть якщо ви не любите трейдинг, а просто хочете знайти варіант, де можна надійно зберігати свої накопичення, то GIM – це найпростіший варіант конвертації готівки в U S D T. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, інформація в даному відеоролику була для вас корисною. Я ж за традицією дякую вам за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.